GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA 3. Продовжуємо проходити. Я вирішив, що буду поки що, <laughs> не знаю, поки в мене є наснага, виконувати оці завдання, які далеко його, оцього чувака. Тому що це й близько і завжди можна, якщо що, швиденько раз-раз і все. А тут їхати ще півдня потрібно. Давай дивитися,
Спасибо, что привезли мне те пакеты, но они были всего лишь приманкой.
велика змова, я так розумію.
Простите, но иногда в бизнесе приходится идти на это.
Угу.
По-настоящему важный груз до сих пор в самолете. К несчастью, власти аэропорта задержали самолет и начали его обыскивать, пока не вмешался я, заплатив крупную сумму. Поезжайте в аэропорт Фрэнсис через мост в Шорсайд-Вейл. Власти уже получили вознаграждение. Моя посылка ожидает вас в самолете на таможне.
Блін, <laughs> серйозно? <laughs> Летюче завдання буде? Коротше, ось куди відкрилися, по радіо об'ява була. Куди відкрився доступ? До аеропорта нам доступ відкрився. Я не хочу, блін, мені так не подобається в GTA 3 і Сан Андрес, наскільки я пам'ятаю. Та, в принципі, і Vice City також. Дуже мені не подобалось керування літаками, гелікоптерами, оцими всіми штуками. Блін, навіть не знаю. Це буде складно. Напевно, якщо доведеться літаком щось забирати, кудись перевозити. Але треба якось впоратися з цим завданням. Все, ось відкрита траса, раніше вона була зачинена. Окей. Я забув, знаєш, що зробити? Забув взяти цей броньку. Це погано. Потрібно було купити броньку. Ну, вже як є. Подивимось. Блін, півдня ще сюди їхати, добиратися потрібно. Чекай, а куди мені? В ангар. Тобто мені пішки їхати чи на машиною? На машиною. Окей. Та ну. Блін, я думав проскочу. Я застряг? Блін, да серйозно. Шламбаум не давав проїхати нормально. Так, окей, ось в цьому ангарі посилка. І я так розумію, мені потрібно буде на літак. Здрастуйте, блін. А тут мене чекають, да? Картель вже тут. А, бля.
Картель вже тут. Прикинь. А я без броніка. Ну я молодець, звісно. Янкі бой, сам ти Янкі бой. Ще й вночі прилетів. Ну йоп, приїхав. Там є щось вибухове? Мені підірвати там літак стоїть чи що? Ні, там просто. Я ж не бачу нікого. Я ж нікого не бачу. Давай я спробую отак. В сенсі? А чого я туди зайти не можу? Я його не бачу. Зняв? Наче зняв. Няв-няв-няв, я його зняв. Де ще один? Воно сидить, да? Чи стоїть? А, він... Не поняв. Він готовий? Чи не готовий? Так, тільки не попадай по мені, будь ласка. Блін, влучив. Ще двоє стоїть. Так, літак чи що то? Літак. А за стіною щось не так. Давай обійдемо. За машину сховаємось. Ага. Шкода, я рухатись не можу, коли прицілююсь. Так, тихо, тихо, тихо. Ей, ти невчасно сховався, чувак. Так, -1. Виглянь. Посилка має бути в літаку. В літаку то в літаку. Що я підібрав? Щось підібрав цікаве, напевно. Давай подивимось, походимо, чи є тут щось ще цікаве. Я думав бочки, типу, <laughs> розстріляти, щоб тут все повибухало. А потім подумав, а якщо вибухне те, що не повинно вибухати? Коротше, блін. Як я, ну, типу... Блін, так далеко збереження зробили, ну серйозно. За мною зараз... Не зрозумів.
Тихо, що воно написало? Сповіщення. Посилки нема, вислідкуйте колумбійців і заберіть її. А. Колумбійці. Бляха. Plantic Construction. Можливо, посилку відвезли туди. Є ага, будівництво якесь є. А де воно? Знайоме будівництво, знайоме. Я не знаю як. От краще літаком. Ну, типу, я літаком. Це по літаком потрібно буде за цим, за кадром. Ні, давай я, знаєш, я. Можливо, мені на Плантік контракт лантіки заїхати туди. Щоб, типу, за свого прийняли. Бо я думав, типу, на цю сісти машину. Вона побита, звісно. Але швидкіше. Давай ми на цьому Плантік Контракшені заїдемо. Можливо, нас не впізнають. Диви, а <laughs> шламбаум поремонтували, чуєш? Поки ми там стрілялися, вони взяли шламбаум, поремонтували. Молодці, пацани, що сказати. Швидко працюють. Нам би тепер без пригод доїхати і зробити те, що потрібно зробити. Дуже великі відстані від початку завдання до цього. Верніше, від збереження до початку завдання. От коли ці ігри робили, так? Не те, що зараз. Просто в процесі боя інколи зберігаєшся. Правильно ухилився, зберігся, неправильно стрельнув, блін, завантажився і все. А раніше ніхіра. Завантажуєшся за півгодини до початку завдання. <laughs> Поки до нього ще добіжиш, поки його приймеш. Потім від прийнятого завдання до виконання ще, чорт зна скільки добратися потрібно. Відстані колосальні. Так, ну тихо, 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 тихо. Так, тут зараз почнуть, не тут, а десь далі почнуть лупашити по мені. От мене дивує, як вони... Блядь. Як вони знають, в якій я машині. Ага, з тої сторони. Давай з тої сторони заїдемо. Показує з тої...
Звісно, звісно. Показує з цієї сторони. Заїхати, давай ми з цієї заїдемо. Тут же темно, як у... Ясно, там хтось ходить. Там хтось ходить, там хтось бродить. Нам потрібно обережно.
You move, big man?
І немає ж маркерів, що там якісь вороги. Як мені зайти?
You move, big man?
No hay más hielo, señor.
Це вороги чи ні?
Sí, sí, bueno.
Сі-сі?
You want the chainsaw, gringo?
Or die.
You want the chainsaw, gringo?
Die.
You big tough Yankee boy.
Це вороги. <laughs>
It's no problem to kill you. You big tough Yankee.
А чому вони не відображаються на мапі? Вони ж раніше відображалися.
You gonna be sorry. You big tough Yankee boy. You move, big man?
Можливо, снайперку взяти. І далі стать. Угу. Так, -1. А скільки їх там ще? Чому тут немає хілок і броньки? Типу, ж ви ж знали, що тут буде заміс, розробники? Рокстаровці. Чому ви сюди не поставили хілочку, бронічку? Угу. Все? Все. Знати б, скільки їх там. Туру-туру-ту-ту, туру-туру-ту-ту. Це мені, типу, по лабіринту потрібно пройти. Там хтось є. Там хтось є. Чи... А, воно хоче, щоб я на ліфт пішов. Ай, бля. Там є хто?
You want the chainsaw, gringo?
Ну там ще хтось єсть.
You move, big man? You gonna be sorry.
Треба знайти броньку і треба знайти хпшку. Бо це якби не варіант, мені здається.
Диви. <gasps> Ой, дякую вам, Rockstar, що ви тут поклали сердечко і броньку. Дякую вам велике. Так, а тепер я бачу оцих упирів. Зараз ми їх розупирім. Так, ану. Відвалився один.
You gonna be sorry. You want the chainsaw, gringo? You want the chainsaw, gringo?
Де вони ще? Воно стоїть.
Chainsaw, gringo?
Двоє.
You move, big man? You gonna be sorry.
Ось ще один ходить.
Big tough Yankee boy.
Ходив. Отам ще один ходить.
Tough Yankee boy. You want the chainsaw, gringo? You gonna be sorry.
Є, добре.
You big tough Yankee boy. You gonna be sorry.
От я відчуваю, що десь ще падлюка сидить, заникалась.
Sorry. You want the chainsaw, gringo? You big tough Yankee boy. You want the chainsaw, gringo?
Там не видно. Там не видно.
You gonna be sorry. You move, big man?
І скоріш за все, туди, куди ми будемо підніматися, там також є якась охорона ходить.
It's no problem to kill you.
О, пакетик. <laughs> Блін, я отой пакетик з завдання «Кінець Вакагасіра», здається, називалось, так і не забрав. Я стільки раз перегравав, <laughs> що вже плюнув на той пакетик і не забрав його. Ну вже як є. Я ж кажу, що будемо бачити, будемо забирати. Не будемо бачити, значить не будемо забирати. Будемо бачити і не змогли забрати, значить не забрали. <laughs> Значить так і буде.
You want the chainsaw, gringo?
Та перестрибнеш ти.
You gonna be sorry. You gonna be sorry.
Так, я обережно тут буду.
It's no problem to kill you. You want the chainsaw, gringo?
От, ну я ж його не бачив, ну не було ж його тут.
It's no problem to kill you. To kill you? Hey, you brave man, eh?
Ага, навіть отак Ой, хорош.
It's no problem to kill you. You want the chainsaw, gringo?
Тихо, тихо, грінго.
You gonna be sorry. You move, big man? You gonna be sorry.
Ага. Це ти говорив? Виговорився? Я щось підняв, цікаво. Наче вже нікого нема. Чи є ще хтось? Був.
Щось з нього ніфіга не випало. На ліфті в башню. Та я зрозумів. Це вже я зрозумів, що ліфт мені потрібен. Як до нього забратися, до цього ліфта? Ага. Ой, ну що, поїхали. Блін, мені це з парашутом, здається, стрибати потрібно. Чи це не в цій GTA потрібно з парашутом стрибати?
Давай увезем дипломата отсюда. Черт знает, что там внутри, но раз ему так захотелось это заполучить, наверняка что-то ценное.
Кто, черт возьми?
Ты!
Успокойся, амиго. Но и надо, но и надо.
Ты же должен был сдохнуть в том чертовом закоулке!
Не стреляй, амиго.
Не вийшло в тебе.
Без базара. Мы все здесь друзья.
Не будь таким трусом!
Вот, забирай. У нас нет выбора, крошка.
Выбор есть всегда, чертов ублюдок!
Прости, это бешеная сучка! Это все она! Они все такие!
Итак, шлюха убежала. Но ты оказал мне услугу, ведь ты не единственный, у кого с картелем счеты. Этот мерзавец убил моего брата.
Я никогда не убивал якудза!
Лжешь! Мы все видели наемника картеля! Мы выследим и убьем всех вас, колумбийские собаки! Я поработаю над нашим другом, чтобы получить информацию. Для удовольствия. Увидимся позже. Уверена, мне понадобятся твои услуги.
Пожалуйста, амиго! Не оставляй меня с ней! Она ненормальная! Амиго! Эй! Эй, амиго! Амиго!
Ой, чувак, чекає на тебе ще та нічка <laughs> з цією дівчиною.
俺の親父が怒ってるよ。
Що, хто, куди?
俺の親父が怒ってるよ。
Дональду Лаву. Доставити посилку потрібно.
お前の母ちゃん好きだね、俺。
Ви свої? Не зрозумів зараз.
俺の親父が怒ってるよ。
На інший кінець міста. Ну, правильно. Це моя машина. Я просто не хочу, щоб вони в мене зараз стріляти почали.
魚の匂いすんぞ、これ。
Давай я оцю.
俺の親 父が怒ってるよ。
А, поняв. Я не хочу чіпати ту машину, бо ще загріться на мене. А, можливо...
You big tough Yankee boy. It's no problem to kill you.
Мразь яка, диви!
Or die. Mind the hair, asshole. Hey, you brave man, eh?
Офігеть. Я побіг за машиною. Я на вулиці не хочу хапати машину, тому що, по-перше, там поліцейські, по-друге, там стріляють бандюки.
金玉みてえな匂いすんな、この野郎。
З ким вони перестрілюються?
ジャージに戻れ、この野郎。
Можна було б і тут машину втирить. Ну, оцю можна втирить, мені здається.
戻れ、こ の野郎。ふざけんじゃねえぞ、これ。
Вони обстрілюють машину картеля.
なんてすんじゃねえぞ、これ。
ガラージに戻れ、この野郎。運転すんじゃねえぞ、こら。
Окей. Я поверну потім, можливо, коли-небудь. Якщо не забуду. А, де тут виїзд? Та блін. <laughs> Знов застряв. Ці шламбауми, вони якісь читерні. Відпусти. Хто б сумнівався. Так, поліцейські не гоняться, фарбуватись немає сенсу. Головне до Дональда Лава, чи як його? Дональд Лав? Ну, Лав точно, от чи Дональд, не пам'ятаю. Тихо, обережно. Обережно, обережно. Тихо, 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 тихо. Хто їх вчив їздити? Ну диви, що робить. У мене колись поліцейська машина тупо їде, їде. Ну, ми по своїх полосах їдемо. Машина їде поліцейська по іншій стороні дороги, типу, а потім різко переді мною бере і розвертає. Хоча у мене не розшуку, нічого не було. І я спокійно їхав. Система тут така, що 50 штук. Так, я, коротше, поїхав зберігатися. Я поїхав зберігатися, краще. По великому рахунку, знаєш, можна було б типу, одразу зайти на завдання. І, типу, буде автосейв. Але я чомусь автосейвам не довіряю. Проблема в тому, що я не довіряю автосейвам, тому я краще пророблю величезний шлях, збережусь адекватно. О, диви! Арасака, о, ця як її? Асука. Правильно ж? Арасака то в кіберпанку. Асука з'явилася на будівництві. Краще отак я збережуся. Де мої машинки? Мої машинки стоять. І отак ми завершимо завдання. <laughs> Оце завдання мені сподобалось, якщо чесно. А попереднє – ні. <laughs> Ні, чекай, попереднє яке? Попереднє те, яке ми товар на човні доставляли. Оте мені не сподобалось. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Або станеш рабом.